У той далекий вісімдесят шостий своє тепло барвистий квітень дарував, а мирний атом, який тоді всі просто звали, страшну біду приготував.
І до літописів цивілізації людської чорною датою ввійшла подія ця, але знайшлись в Чорнобилі герої, які на смерть стояли до кінця.
Бій без віти, без зброї та окопів. У пам'яті вже більш як тридцять літ. Порятували ліквідатори Європу. І не лише Європу, може, й світ.
Над краєм, де чорнобильська земля, птах темний розпростер великі крила. В домівках порожньо, там вітер став гулять, вселенським сумом всі оселі оповило.
Пересторога варварству й сваволі — таким Чорнобиль для усіх постав. Трава полин не пророста хай на роздоллі. Живе надія, час відродження настав.